Що проблема нашої країни не в знаєте, як кажуть, що дурні, бо бідні, а що бідні, бо дурні. Так от дурні, тому що на виборах за гроші голосуємо, Бог знає за кого. Приводимо банду до влади, яка потім краде і бреше. А потім дивуємося, чому ми так живемо. Так ото не треба за олігархів голосувати, раз. А по-друге, як впливати на тих, хто приходять і брешуть? Перевибори, перевибори, відставка, відкликання, запровадження механізму відкликання депутатів, щоб коли перед виборами бреше, після виборів нічого не робить, значить, щоб ми мали можливість його відкликати. І я правильно повністю вас підтримую, що якби не крали, то ми б як вареники в маслі купалися з такими можливостями, які є в нашій країні. Саме тому ми вважаємо, що найбільша проблема сьогодні в Україні – це корупція. Саме тому ми радикально вимагаємо реформування судової системи, прокурорської системи, системи органів державної влади, бо корупція йде звідти. Ми вимагаємо звільнення всіх прокурорів, суддів, митників, податківців, набрання нових людей на конкурсах. Оце да, і встановлення механізмів відповідальності, щоб коли брешуть, коли крадуть, щоб у тюрму і не на три роки, як он Зварича взяли, випустили, а на п'ятнадцять, на двадцять років, без права по житті, без права дострокового звільнення. А за особливо тяжкі злочини розстріл вернути назад. І от тоді боятимуться, тільки боязнь змусить їх припинити красти.